Всім привіт, друзі! Ви на каналі. Сьогодні хотів розказати і показати, як е, зробити свій унікальний stick mix для ловлі коропа, е, амура, карася на класичні каплі монтажі. Є е, вже заготовлені stick mix, ну це Method mix в мене конкретно, але різниці особливо нема. Що метод, що stick mix, вони всі, всі підходять що під стік, що під method mix. Тому, в принципі, я не бачу різниці. Е, є такі по чотириста грам, є по вісімсот від Інтеркріль, тому я вибираю, в принципі, що ті, що ті мені подобаються. Е, візьму зараз я від е, Anvi Fishing, е, Method Mix, е, Corn Tiger Nut, кукурудза тигровий горіх. І е, то, що зробить цей stick mix унікально уловистим на таких водоймах, де працює е, пшоно, зерно, там де короп привик до такої їжі, е, це макуха ріпакова. Я для таки, коли ловлю, коли роблю стік на самій водоймі, хочу чисто його зробити з ріпака, мені одної такої шайби хватає на п'ять стіків. А ті люди, які використовують е, ці макушатники класичні, цього, ці шайби їм на один закид. А я такі, таку шайбу використовую на п'ять закидів. Інколи, якщо в мене маленькі стіки, навіть на шість. Ну, тому що ми робимо? І вона дуже легко кришиться. Я її можу е, дуже легко зламати. Ось. І я її можу е, просто кришити собі, ну, куди вона мені, куди мені треба її кришити, я її можу просто брати і кришити. Вона дуже... Е, це ріпакова макуха, якщо взяти якусь іншу макуху, вона буде не так класно працювати, е, тому раджу вам взяти ріпакову, вона і дешевше. Ну, в мене ріпакова дешевше, ніж якісь там класичні макухи, ці там з, з, зі всякими ароматами. Я, я взагалі, коли купляю макуху, я е, дивлюсь не на аромат її, не на там бренд, а на її сам склад. Тобто це там має бути е, ну, пшоно, ріпак, це, ну, це все має бути в макусі, ну, е, і щоб вона класно працювала. Зараз її трошки покришу. Трошечки там пів, буквально там скільки ми, одну четвертинку цього шайби покришу. І ще не раджу вам кришити її прям повністю, раджу ще позалишати трошки кусочки, щоб більший короп міг е, краще заїсти. І при цьому використовую я попапи або, або якісь там інші насадки. Я використовую найкраще всього з ріпаком в складі працює це кукурудза або класич, класичний горох. Тому що якщо вже кормити народними методами, то це буде горох і кукурудза, звичайно.
Е, ну, я так от е, трошечки для прикладу покришив. Зараз ще такі кусочки, то що у мене тут мені типу залишилось, трошки покришу. Е, чому я бачу, то, що це найкращий stick mix, ну, в, в моїх місцях. Може, там, де привикли кор, короп, привикший до бойлів, там двадцять четвертих чи великих пелетів, то може це не буде класно працювати. Але на таких водоймах, як в мене, от я буквально трошечки покришив, воно буде працювати нормально. Беру, в мене є жменька цього, і я беру менше жменьки пелетсу. Ну, приблизно все отак, отако. Додаю. Перемішую. Якщо я бачу, то, що пелетсу мені мало, можу ще взяти стільки. Трошки досипати. О, друзі, вийшло ідеально. Зараз я камеру переставлю, щоб було трошки ясніше. Ось, друзі, що в мене вийшло. Це вийшов дуже класний stick mix. Пелець, гранули пелеца разом з ріпаком. І ще є ліквід такий ой, теж він йшов тут в комплекті з пелецом. Але все-таки раджу не, не заливати ліквідом, раджу такої його в сухому вигляді брати. Він класно дуже працює. Такі гран, гранули різного кольору, але сам stick mix вийшов отакий. Я сподіваюся, це відео було вам корисне. Якщо корисно, ставте лайк і підписуйтесь, з вами сімсот підписників. Е, я раджу вам все-таки спробувати те, що я зараз вам показав, тому що, ну, на ваших водоймах, я думаю, це працювати буде так само, як і на моїх. Дякую за перегляд, всім удачі, всім пока!